Всім привіт! Я знімаю сьогодні першу свою в житті розпаковку. Це розпаковка з Lidl на суму 137 злотих. Перше, що я купила, це тюльпанчики. Чомусь квіти з Lidl в мене стоять по 2-3 тижні, а квіти з Бідрьонки за 2-3 дні вже ні на що не схожі. Друге — це картопля 2,5 кг. Цукерки. Це такі чорнослив в шоколаді. Малинка. Син дуже просив, не змогла йому відмовити. Наступне — це такі мусики. Даю їх з собою дитині до школи. Ну і так він дуже любить. 4 штуки таких взяла. Огірки. Растішка. 6 таких баночок коштували 9,90. Вологі серветки. Зараз у мене з'явилася кішечка, і тому вологими серветками часто протираю всі столики, столешницю на кухні, і взагалі мені подобається ними користуватись. Такі снеки. Це теж син бере з собою до школи. Для туалета засіб. Дуже люблю цю фірму В5, це фірма Lidl, і там дуже прикольний засіб для душових кабін. Камінь і осад, це якось так називається. Взяла такий сирок. Не знаю, який він на смак. Вирішила собі спробувати. Сметана. Сьогодні будемо готувати пельмені. Така кава Чібо. Я ще ніколи її не брала, але завжди беру таку розсипчату каву, або Якобс, або Нескафе. Йогурти такі для дитини. Зараз він почав брати йогурти такі з M&M's всередині. Картопля фрі, якщо мамі буде дуже лінь щось готувати. Кефір. Хочу спекти манник. І така шинка на бутерброди зранку. Нагадаю, це все обійшлося мені 137 злотих 43 гроші.